Ось ялівець росте. Ну це старюче таке вже. Це годів сто, не менше. О, на тій стороні лавочка вон. Ну, гарно зроблений парк. Це хто на що воно таке? Ну, оце весь комплекс називається Хала Століття. Ну, то есть зала столі... сторіччя. А це якісь скульптури незрозумілі. Ну, це таке. Е, в стилі ар- арт якогось модерну.
Оце що воно таке?
А парк динозаврів? Ну, поня. Ага, ну да, це птеродактиль.
Птеродактиль.
Ну так здалеку можна і повірити, що це.
А, а далі там.
Е, ну, були у нас всякі скульптори і таке, і таке має право на життя. Таке. Поварене, да, сварщик ще й той був. Он дірок наробив, де вообще. Ну,
А може, то так було положено, задумано, да.
задумано, може так і задумано. Так, це виходимо. Оце основне, основна будівля, це хала століття. Вон, бачите, отам малі башти, там так само якісь вистави проходять. А оце основна. Ну, а це ми е, ждемо, коли е, буде ну, саме представлення. Е, кажуть, що через десять хвилин. Ну, підождемо.
Ага, да. Пальмочку такі веточки он робить.
Так, ну щось почало двигатися.
Та ще ні.
Міняється. Та ще нікуди. Он міняється колір самих і менших, і он
Ну так колір він постійно мінявся, а ще ж трошки, трохи чекати треба.
ну, постійно мінявся, а зараз он як полум'я на воді. Дивись, он посередині який виростає.
Ага.
Дивись. Диви, якої висоти.
Та бачу, я ж і бачила вже це.
А, бачила, да?
Що ж ми перший раз тут чи що?
Ну не перший раз, ну.
Я вже, знаєш, скільки бачила їх, да.
Люди ж не бачили. Дивись, зелене стало он.
Ага. А, ну да.
Тепер все.
Пише, так з такими пропорціями задумано.
Тут он змінились кольори зелені, жовті, червоні.
Що воно не так з пропорціями? Це гусь,
Вон, все зелене.
Та сейчас будуть і
огромні.
А десь он, жовте з червоним тепер.
фіолетове буде. Угу. Жовте з червоним, зелене.
А ось посередині, дивись, он зелене починає рости.
Угу.
Ей, щось слабенько, духу не хватило.
Ну, це вони ще в такому спокійному стані перед виходом, перед шоу, да.
<clears throat> Ага. Перед шоу.
О, диви, яке красне, бач?
Ну, а ми люди терплячі, ми підождемо.
А.